Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо з вами на тему того, як можна використовувати вже зараз сучасний тег details для створення простенького акордіону в себе на сайті, тобто якоїсь фігнюшки, яка при кліці розвертає контент, при повторному кліці звертає контент. Для цього вже не так давно з'явився стандартний тег details, який допомагає це реалізувати. Якщо подивитись на його стандартне оголошення, виглядає він наступним чином і працює він ось так. Тобто без ніякої анімації, клікнули, розвернулися, клікнули, звернулися. А стандартний Basic Example виглядає наступним чином. Ми його і скопіювали, ось він в нас і є. Тобто це тег, безпосередньо тег details, всередині якого є summary, тобто якийсь діалог, який є клікабельним, на який ми будемо клікати, і якийсь параграф, всередині якого є контент, який і буде розвертатися. На даний момент ось наш діалог, клікаю, текст з'являється, клікаю, текст зникає. І в себе тут нічого було би, якщо б нам би не хотілося використати тут анімацію. І в даному відео ми з вами і поговоримо про два варіанти того, як можна зробити тут плавну анімацію, як можна взагалі стилізувати ось цю стрілку, наприклад, і яким чином взагалі з'являється розуміння того, що саме треба стилізувати, щоб мати змогу зрозуміти, який селектор використовувати, щоб змінити стилі якихось нативних тегів, які сучасні браузери додають в специфікацію. Ну, по-перше, на що хочеться звернути увагу, що в даному коді взагалі немає JavaScript, але якщо подивитись на те, як працює, то при кліці, ось тут зараз можна бачити атрибут open, як тут видно, цього атрибута немає тут, але при кліці, якщо я клікну, цей атрибут зникає, при повторному кліці, якщо діалог розгорнутий, атрибут з'являється. Тобто в самому браузері на рівні двіжка браузера вже встроєний функціонал, нам не треба писати ніякого JavaScript, який додає тегу details при клікі на summary тег open, який його прибирає при повторному кліці. Відповідно, не важко здогадатися, що, скоріш за все, десь всередині браузера вшитий CSS, який показує наш параграф при умові, що у details є атрибут open. Не так давно ми з вами на каналі робили відео про те, як можна анімувати висоту елемента в залежності від контента автоматично. На даний момент є два варіанти: один кросбраузерний за допомогою грідів, а інший поки що не кросбраузерний, але підтримується усіма браузерами на основі двіжка Chromium з використанням калькуляції. І поки що ми з вами поговоримо про кросбраузерний варіант. Давайте поки що відійдемо від самого діалогу і реалізуємо простенький варіант такої анімації. Наприклад, ми зробимо просто якийсь div wrapper, всередині якого буде якийсь inner, тому що анімація за допомогою грідів потребує вкладеного елемента.
І давайте на даний момент це змусимо анімуватись. Тут буде якийсь lorem текст. Давайте це стилізуємо. Wrapper — це в нас буде grid, який буде в висоту 0 FR, а wrapper inner буде мати overflow hidden. Таким чином, ми з вами досягнули того, що на даний момент цей grid є на сторінці, але займає висоту, ось він наш wrapper, але займає висоту 0 пікселів. Відповідно, якщо ми зараз, наприклад, тут допишемо, що якщо він буде містити атрибут open, то тоді, щоб його висота була 1 FR. А як ми з вами знаємо, grid автоматично рахує висоту рядка або колонки, якщо це 1 FR. Тобто в даному випадку нам не обов'язково писати авто, тобто, наприклад, якщо б ми використовували звичайний height, а якраз таки ми можемо калькулювати безпосередньо цифри від 0 FR до 1 FR. Відповідно, для того, щоб це виглядало як анімація, то ми додаємо тут transition для ось цієї property і, наприклад, на 1 секунду. Відповідно, тепер, якщо я додам ось цьому wrapper атрибут open, то ми побачимо, що це занімується, але воно не занімувалося, тому що я тут забув додати end. То ми побачимо, що воно занімується. Відповідно, якщо атрибут open прибрати звідси, то тоді знову ж таки буде висота 0 FR, і це буде працювати ось таким чином. Але як це застосувати до діалога? З діалогом все трошки складніше. Давайте спробуємо це реалізувати. Якщо дивитись на структуру, не знаю чого діалога, давайте, до речі, перейменую, бо це не діалог, а details. Про діалог, до речі, є теж відео на каналі. Це стандартний тег для створення модального вікна. Але на даний момент ми з вами розмовляємо безпосередньо про details. Ось так. Якщо дивитись на структуру details, то тут видно, що є якийсь wrapper, але ми не можемо його використовувати як display grid з одним FR, тому що це просто дає браузеру зрозуміти, що ага, це стандартний компонент, який працює за допомогою функціоналу, вбудованого в браузер. Є якийсь заголовок, який ми можемо редагувати, в якому є, до речі, оця стрілочка, але про неї ми трошки пізніше поговоримо. І є контент, який розкривається. Ну, по-перше, давайте розберемось, що таке взагалі P і які стилі браузер сюди інтерпретує своїм вбудованим функціоналом. Якщо подивитись зараз на тег details, а поки ти дивишся це відео, не забувай, що твої вподобайки і твої коментарі мені дуже важливі, тому що вони мотивують мене робити нові відеоролики далі. Так що можеш зараз поставити на паузу, написати щось в коментарях, що тобі дуже хочеться написати, і почати дивитись далі. То ми можемо побачити, що в P це слот, а це означає, що він містить Shadow DOM, скритий DOM, тобто якийсь інший DOM, який не відповідає реальності <laughs> тут. Як нам дізнатися, який це DOM насправді? А для цього нам достатньо просто в DevTools клікнути сюди на шестеренку, прокрутити трошки нижче і ввімкнути опцію Show User Agent Shadow DOM. Коли ми це зробимо і перейдемо знову в DOM, то ми побачимо, що в тегах, які вбудовані в браузер, наприклад, як details, є Shadow Root, а якийсь інший HTML, який відповідає за будову функціонала details. Якщо його розкрити, то тут ми можемо з вами побачити знову ж таки слот, який, як видно, в браузері зараз займає висоту 0 пікселів, тому що це і є наш параграф умовний, в якому зараз міститься контент. І що ми тут можемо побачити? Що цей слот в нас в даний момент має такі стилі: Content Visibility Hidden, Display Block. При тому, якщо подивитись, тут ще можна побачити слово псевдо і назву details Content. А це означає, що ми можемо за допомогою CSS добратися до стилей псевдоелемента цього елемента таким чином, щоб вибрати саме його. А давайте це зробимо, скопіюємо ось це і перейдемо в details. Тепер я можу тут, наприклад, написати details, вибрати Shadow DOM за допомогою псевдоселектора details Content. І давайте тепер, наприклад, зробимо йому background червоний, щоб зрозуміти, що це дійсно працює. Ось я його розгортаю, і це дійсно працює. І тепер, коли ми з вами розібралися, що Content Details – це типу є обгортка над параграфом, який скривається, і ми бачимо, що він перемальовує в червоний фон. При тому, що якщо я зараз зроблю ось таким чином details і виберу тут першого нащадка P, тобто я виберу безпосередньо ось цей елемент, щоб впевнитись в тому, що ось цей селектор є батьком ось цього селектора. Давайте тут зробимо, наприклад, щось таке простеньке, position, наприклад, якийсь relative, змістимо його зверху, там, наприклад, на 10 пікселів і зробимо йому background color, наприклад, якийсь green. І тепер, якщо я зараз збережу, ми можемо побачити, що ось він наш тег P, який ми змістили, але ми тут не можемо ніяк вибрати ось цей <laughs> червоний фон, тому що це і є DOM Shadow. І цей DOM Shadow в нас якраз таки це є ось цей слот, який ми вибрали за допомогою псевдоселектора ось цього, який називається Details Content. Відповідно, якщо ми з вами знаємо, що ось це є батько, а ось це є його inner елемент, то, використовуючи ту саму логіку, яку ми зробили з вами на початку відео, ми можемо взяти і скопіювати ось це для батька, ось це для inner елемента, і також вписати, що у випадку, якщо діалог має атрибут open, то тоді його першому нащадку P ми зробимо grid template rows в 1 FR. Навіть в такому випадку це не буде працювати. Я зараз клікаю, і ми взагалі зламали всю логіку. А перестало це працювати тому, що якщо подивитись, за замовчуванням у цього DOM Shadow елемента є стилі, які прописані браузером, при тому, що ці стилі прописані в атрибуті style. А як ми з вами знаємо, стилі, прописані в атрибуті style, мають пріоритизацію вищу, ніж стилі, які прописані в класах. І що ми тут з вами і бачимо? Display grid переписався display блоком, і також ми бачимо, що у елемента є Content Visibility Hidden. А це означає, що майже єдиним варіантом у нас є, щоб перезаписати стилі, прописані в атрибутах, це прописати, звісно, що important, і не забути вказати, що в даному випадку ми хочемо Content Visibility зробити visible, щоб повністю повторити саме ось цю логіку, щоб елемент за замовчуванням був видимий, але в висоту в 0 FR ів. І тепер, якщо я це збережу, ми побачимо нашу, тобто не побачимо, тому що я прописав ось тут неправильно, що коли цей тег містить атрибут open, то звісно, що нам треба не елементу P робити 1 FR висоту по аналогії з цим, а самому wrapper у. А wrapper в нашому випадку це ось цей елемент details content. Тепер, якщо я збережу, то ми з вами змусили анімуватися діалог, який за замовчуванням не анімувався. А фактично цей код можна просто десь зберегти собі і в окремий компонент, не ламає логіку стандартного діалога, просто заставляє стандартний діалог рухатись. Так само ми можемо з вами стилізувати і ось цю стрілочку. Якщо на неї клікнути, можна побачити, що це є псевдоселектор маркер, який лежить всередині summary. Тут вже не треба дивитись, де він в DOM Shadow, тому що він прямо в звичайному DOM і в нас є. Тобто, якщо всередині details вибрати наш прямий нащадок summary і вибрати в ньому маркер, то по аналогії з тим, як працює псевдоселектор before і after, до речі, відео є на каналі, кому цікаво, можете подивитись, ми можемо скрити цей псевдоселектор, наприклад, content, нічого і display none, і замість нього просто взяти і використовувати звичайний before. Ми можемо тут використати, наприклад, якийсь CSS Triangle Generator, або, ну, будь-що, що вам сподобається, взяти, скопіювати тут код і лупанути цей маркер за допомогою псевдоселектора, але вже зробимо його поменше, але вже так, як вам буде це треба. Ось, наприклад, таким чином. Звісно, що ми можемо піти далі і стилізувати вже там summary, що це був якийсь там display flex з align item саме по центру, з gap ом там якимось, не знаю, один rem і так далі. Відповідно, сам елемент ми теж можемо анімувати. Ну, давайте, до речі, це зробимо. Наприклад, у випадку, якщо details містить атрибут open, то тоді, відповідно, цю стрілку ми просто перевернемо в іншу сторону, якось ось так, і додамо тут анімацію. Transition для бордера в одну секунду нехай буде. І тепер ми можемо бачити тут супер анімацію нашої стрілки і анімацію того, як з'являється і пропадає контент самого діалога. Це перший варіант того, як можна це зробити, і це варіант кросбраузерний. Саме тому з нього я вирішив почати. Але є другий варіант, як можна це реалізувати більш правильно, на мій погляд, тому що використовувати якраз таки ось таку логіку з використанням гріда, це кросбраузерний підхід, але він не завжди інтуїтивний. І хотілося б тут щось стандартного, тобто просто height висоту 0 до height висоту авто. Тому це ми закоментуємо і зараз перейдемо до другого прикладу, як можна це реалізувати суто більш красиво, але не супер кросбраузерно. Але перед тим давайте подумаємо ще над тим, як можна зробити, щоб пріоритизація ось цього коду була вища, ніж пріоритизація того, який прописаний зараз в стилях. Насамперед я вас оманув, можна не використовувати тут important, і це все одно буде працювати. Але фізично, якщо дивитись все ж таки на DOM Shadow і на стилі, то це визиває трошки confusing, тому що все ж таки стилі, які прописані в атрибуті style в DOM Shadow, мають, що й в принципі логічно, пріоритизацію меншою, чим та пріоритизація, яку ми приписуємо безпосередньо в наших стилях. Тому, якщо я зараз це збережу, то цей код все одно буде працювати і плавно анімувати. До речі, не можу зрозуміти я, чому стрілка в нас така крива, але напевно ось чому. Все, тепер все чітко. Другий варіант не кросбраузерний, але більш інтуїтивний. Давайте я це все закоментую, воно нам більше не треба. Все, ми з вами повернулися до варіанту того, що це не анімується. Другий варіант, який можна використати, це варіант з анімацією від висоти в 0% висоту в авто. Для цього ми так само будемо використовувати ці самі стилі, тобто за замовчуванням ми з вами зробимо так, що батьківський DOM Shadow буде в висоту 0, або якщо використовувати логічні property, то block size в 0. Давайте поки що його закоментую. Відповідно, щоб контент скривався, нам тут треба додати overflow. Це, звісно, буде, коли details ще закритий, а коли details якраз таки буде відкритий, то тоді height буде авто або block size, якщо ви використовуєте логічні property, буде авто. Відповідно, якщо я зараз клікну, це не анімується, тому що нам, звісно, що треба додати тут transition для висоти. Якщо я додам тут transition для висоти, наприклад, на одну секунду, але за замовчуванням height не анімується з висоти 0 в висоти авто, тому для того, щоб заставити його анімуватися, нам треба прописати, можна це зробити прямо в руті, таку властивість, яка називається Interpolate Size з значенням Allow Keywords. Цю властивість зараз додали в себе тільки браузери на основі Chromium. Ця властивість якраз таки дозволяє анімувати те, що раніше не анімувалося. Ця властивість дає браузеру зрозуміти, що якщо він підтримує те, щоб анімувати неанімовані властивості, то нехай він це анімує. Але, на жаль, цього буде недостатньо. Нам ще треба прописати безпосередньо в transition і декілька властивостей, які нам треба анімувати. Звісно, що це тоді ми розділимо на Transition Property і Transition Duration. Transition Property, що логічно, нам Хочеться додати ще ось це property, щоб воно анімувалося. І коли ми починаємо використовувати всередині Transition Property властивості, які не анімуються, ми обов'язково повинні з вами використовувати Transition Behavior з значенням Allow Discrete. Про те, як це працює, я теж записував окремий ролик в тому, як працює стандартний тег діалога, для того, щоб заставити його плавно з'являтися і плавно зникати. На каналі є відео. Allow Discrete дозволяє нам анімувати неанімовані властивості, а це якраз і є Content Visibility. А так як в нас він зараз типу не був прописаний, тобто ось таким чином, то виходить так, що Content Visibility спрацьовує первіше, ніж height, і тому ми одразу бачимо, що Visibility Hidden миттєвий. А для того, щоб заставити і його теж анімуватися, нам якраз таки треба це використовувати. І тепер і в обидві сторони буде працювати анімація. Чим ця анімація крутіша за ось цю, яку ми тут робили? Тим, що вона інтуїтивна. Ми беремо і вказуємо, що за замовчуванням ми використовуємо height в 0 з overflow, тобто стандартна штуковина, яка дозволяє обрізати контент за допомогою hidden для елементів, які в висоту 0. І height auto. Auto в нас не анімуємо властивість. Для того, щоб анімувати сам авто, ми використовуємо якраз таки Interpolate Size, а через те, що у DOM Shadow для details контента є стиль Content Visibility, який ми вимушені теж анімувати, то саме через це ми з вами вимушені додатково використовувати ще й Transition Behavior Allow Discrete. Тут куча анімованої магії суто для Chrome, і це буде працювати тільки в Chromium браузерах. Але такий підхід мені подобається більше, тому що ми просто один раз використовуємо щось, що, по крайній мірі, логічно для читання, а в майбутньому по-любому всі браузери підтягнуться і додадуться. Тобто, якщо вдруг це прибрати, то це буде просто працювати без анімації, ну, типу, додаток від цього не зламається. А коли всі браузери вже почнуть це підтримувати, то просто з'явиться анімація. Тому такий підхід, як на мене, більш сучасний і більш прикольніший, але помилки в тому, <laughs> щоб використовувати підхід з тим, щоб використовувати grid, теж немає. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним і ви почнете використовувати все ж таки в своїх проєктах сучасні семантичні теги, які вже з'явилися в HTML спеціально для створення того чи іншого функціоналу. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.